Я не заводжу таких от прям дуже тісних е, знайомств чи якогось тісного спілкування, бо, по-перше, це, ну, такого собі рода робота. Ну, я стараюсь не прив'язуватися дуже емоційно, бо, ну, по-перше, це може бути втрата цієї людини, і це дуже впливає на всіх.
Мгм.
І також у кожного є дівчина, є дружина, тому я туди не влажу.
Ну та.
Е, Ні з ким не...
А тим паче в цей момент ще більше переймаються половинки один за одного, бо відстань.
Звісно, да, бо навіть ми при зустрічах робимо спільне фото завжди. Е, Ну, просто без товару цього всього, що ми привозимо, просто ми стаємо всі разом, фотографуємось, і я стараюсь навіть не ставати поруч біля цих військових, бо е, так, бо інколи ще навпаки хлопці кажуть: "Давай, давай з нами ставай, сфотографуйся".
Мгм. Жіноча солідарність.
Ну, я десь стою там з краю.
Мгм.
Бо вже були такі випадки, що дружини там нервували.
Писали вам особисто?
<laughs> Ні, не писали, передавали.